Що ти там дивишся? Різдвяні історії, а то старі плакати. Ходи сюди. О, Діан, дивись, Дасі би сподобався цей концерт. Про муху. <laughs> А, правда?
Угу. Вона би на ту муху.
<laughs>
Ай.
Обережно.
Тата.
Family. Музичні історії. Живий звук. Коротше, якийсь Family, непонятно що.
Тата.
Е.
Сьогодні ми в Кеті Сохо не пішли, а завтра або в Кеті Сохо, або в кіно. Ні, або в кіно, або на каток.
Або в школу.
Мож, можеш сам вибер, е, вибрати між кіном і катком.
Ага. Ну, щось виберу. Або
Ліпше каток вибирай. Підписники, ви пишіть, куди нам піти.
пишіть в школу.
Пишіть на каток.
Пишіть в школу.
Пишіть каток.
Пишіть в школу.
Каток, каток, каток.
Школа, школа, школа.
Привіт.
Ой, дорогу переходимо.
Каток.